Усім привіт! І для вас є дуже класна новинка. Вона називається Песик Коргі. Давайте розглянемо усі пакетики. Перше, це маска для квадроберів у вигляді коргі. Ось такий милий. Також цей коргі щось точно затіяв. Ось такий. Це такі звичайні і мої круглі улюблені. Такий осінній коргі. Зроблений акварелькою. Мабуть, щось уже затіяв. Біжить. І ось такий таємничий магічий. Але по назві відео ви здогадалися, що з нами буде розпаковувати моя кицька Луніта. Їй уже два роки, як вона тут з'явилася дві тисячі двадцять третього року, чотирнадцятого травня. І сьогодні у нас розпаковка присвячена їй на честь її дня народження. Так. І до чого ж тут коргі до Луніти? А дізнаєтесь потім у кінці відео, якщо додивитесь до кінця. Тому дивіться, і в кінці буде дуже велика цікавинка. А ми виберемо пакетик. На блакитному фоні з п'ятдесят пакетиків у нас є ось такі два Хаски і Warriors. Весняна колекція в нас буде Сакура. Минула новинка. Ми виберемо ось таку Моріган. Корівки веселковий. Айпади жовтий. І ще завершуються дві колекції. Це пиріжок і моя канцелярія. Розпаковуємо. Ми почнемо з айпадів, і цей під номером три. Ось сюди. Давайте поглянемо, що ж тут ховається. І тут трішки буде пародії. <laughs> Так, а ми приклеїмо спочатку iPad, перед тим, як поглянути, що ж тут за пародія. Або іронія. І самі наші сюрпризи. Спочатку це двоє ось таких ось котиків. Перший це ось такий у саду, а другий це між хмарами на хмарах. І тут є ще отакий милий тюльпанчик. Ну і, власна, пародія. <laughs> Це ось тут написано Girly Girl. Це пародія до Супермам. Хто дивився, була така дівка. <laughs> І вона називала собі Girly Girl. І це іронія до неї, ось Girly Girl.
Космос ми приклеїмо сюди. Сакуру, бо це е, мали бути квіточки сакури. Ну, не знаю, наскільки воно видно. Ми приклеїмо сюди. Отакий милий тюльпанчик. Ми його... Та ну. Ось так. І Girly Girl ми приклеїмо сюди. На жаль, ми завершуємо колекцію «Моя канцелярія». І тут нам випадає, правильно, мій каталог, у якому ми все відкриваємо з вами. <laughs> Ось такий він. Ось так він зображений. Хто б подумав, що я можу тут зобразити свій каталог для паперових сюрпризів. Ось така в нас вийшла дуже крута колекція, дуже гарна, але ми з нею прощаємося. Але рухаємося далі до колекції пиріжка, якого ми також завершуємо. Щось багато сьогодні колекцій завершується. І нам тут я трішечки порвала сюрприз, але ви удасте, звичайно, що нічого не бачили. Нам випадає ось такий милий пиріжок, який посилає вам сердечка і бажає всього найкращого. <laughs> Цей пиріжок, ну, дуже гарний. Правда, Луніта? Ми його клеїмо на прозору сторіночку. І ось така у нас колекція. Такі прозорі вкладинки. І друга сторіночка. Бувай! А в нас корівки. Яка ж нам сьогодні випаде корівка? Або бичок. <laughs> І нам тут випав ого, ось такий класний бичок. Дивіться. Ну що ж, приклеїмо його. Він у нас під номером шість, все правильно. І друга спроба. <laughs> Третя. Так, ну тепер залишилося приклеїти рівно. Як ви думаєте, нам знов це не вдалося? Ну, трохи рівно, але трохи нерівно. От дивіться, от чого завжди нерівно.
Пум-прум, п'ятдесят пакетиків. Спочатку відкриємо вояків. Так, як тут його відклеїти? О, нам випаде дуже класний сюрприз. Я вже знаю, що там. Там, ну, дуже класний сюрприз. І це падуболистка. Дивіться. Це ось така падуболистка. Вона сестра Левожара, Сойкопера, ну і падуболистка. Вони втрьох були кошенятами Листоплеса і Воронокрила. Їм не можна було бути разом, бо вони з окремих кланів, тобто з різних. Листоплес з Громового, а Воронокрил з Вітряного. Але вони разом, ну, були і народили потайки е, кошенят. Але Листоплесі, вона ж була ще цілителька. А медикам заборонено мати кошенят, тож вона їх дала під опіку своїй сестрі Виверкострибці і збрехала, що це кошенята її сестри. І так вони росли, допоки падуболистка і її брати не дізналися правду. Клеїмо нашу падуболистку. Думаю, я для вас багато спойлерів не зробила, хто ще читає або не дочитав до цієї сцени. Так. У нас тут лишилось лише одне пусте місце. Чи вміститься ж сюрприз? Так, тут є засічка. На щастя. І нам випадає ось такий милий малюк Хаскі. Лунітка дуже любить всяких цуциків. І ця сторіночка повністю заповнена. Далі наша пасхальна колекція. В нас сакура сьогодні. А що ж випаде у цьому неймовірному пакетику? В нас випало неймовірне козенятко! Ого! До речі, в тему, бо в нас, у нашої кіски-циганки, народилися двоє милих козеняток. Можливо, я сюди вставлю фото або відео коротке. Або ж, а от відео коротке буде в кінці цього відео. Вони неймовірно милі. І обоє братики. Ой, ми чуть-чуть нерівно приклеїли, але хай уже. Ми вже звикли. Ми перейшли до минулої новинки, і ніхто, на жаль, не вгадав, хто це персонаж, це був Готорн. А зараз ми відкриємо ось цей пакетик. Чого я перестала робити засічки? Це ж так незручно. І нам випав дуже великий сюрприз на цю сторіночку під номером дев'ять. Нам випала ось така дівка. Як ви думаєте, як її звати? Обов'язково пишіть.
Ось так. І ось така у нас класна новинка. Ось така сторіночка, вона виглядає дуже святково. І ось такий у нас пакетик. Так, до чого ж тут коргі до Луніти? Так от, Луніта дуже любить песиків. Я вже згадувала в цьому відео, давала вам підказку. І Луніта дуже хоче собі справжнього песика коргі на подарунок. Тому я вирішила зробити цю колекцію, адже вона неймовірно любить таких маленьких, пухнастих попочок. Так, давайте відкривати. Так, я ж тут сосочки нібито робила. Нібито і робила, і не робила. Подякую саму собі. Ми будемо клеїти тут будь-як, тут номерів немає. І в першому пакетику нам випав ось такий милий коргі з зірочкою. Це така заколочка. Давайте його, ну куди? Ось сюди. Оп! Ну, як і обіцяла, я знімаю цих маленьких милих козеняток. Ви просто подивіться, які вони милі. Одне біленьке, одне біло-чорненьке. Вони братики.
Два цапики.
Бе-бе-бе. Бувайте, бувайте, бувайте!